Київські оперативники спіймали викрадача авто усього за 15 хвилин. Повідомлення про викрадення Ниви надійшло по спецлінії до чергової частини від власника. А уже за лічені хвилини правоохоронці затримали зловмисника. Ним виявився 44-річний громадянин Грузії. У викраденні автомобіля чоловік одразу зізнався і пояснив про мотиви свого вчинку.
Та що, та сейчас можно без ключей уже.
Чем заводил автомобиль?
Отверткой.
Отверткой?
Этим как. Там есть штучка.
На юность на чем приехал? С кем?
В маршрутке приехал сам.
Маршруткой приехал? Сам?
С какой целью? Целенаправленно?
Ну, нет, так, по базару пройти.
Вказана особа раніше судима за скоєння розбійного нападу на території України, от, Оболонським районним судом, та він звільнився з місць позбавлення волі в грудні 2013 року. На даний час особа перебуває в СІЗО та проводиться подальше відпрацювання його на причетність до скоєння інших злочинів.